Доброго дня, шановні колеги! На запрошення парламенту Індонезії, яка якраз головувала в G двадцять, і на за погодженням спікера Верховної Ради Руслана Стефанчука я очолювала делегацію Верховної Ради України на восьмому саміті голів парламентів країн Великої двадцятки. Українське питання фактично ввірвалося в світовий порядок денний, так само, як Анна Ярославна вірвалася колись в Європу. До речі, пам'ятник Анні Ярославні, нашій королеві, стоїть в Джакарті. Наша українська делегація була нечисельна, нас було п'ятеро, натомість від Російської Федерації було понад сто запрошених осіб. Але своєю активною роботою і позицією разом з нашими союзниками, партнерами ми використали участь у парламентському саміті для того, щоб звернути увагу світу і всього азійського регіону на незаконну агресію Росії проти України. Ми підняли на високий рівень питання про глобальні наслідки російської агресії, їх прямий вкрай негативний вплив на економічну, політичну, фінансову стабільність, зростання цін, енергетичну, продовольчу проблему, а також проблеми і загрози голоду у всьому світі. У своєму виступі я звернулася до лідерів парламентів G двадцять, до всіх законодавчих органів країн світу, які розуміють вагу і цінність поваги до міжнародного права, не лише засудити, а ні в якому разі не визнати фейкові референдуми, проведені під дулами російських військових. Це змусило російську делегацію, відверто кажучи, дуже нервувати. Її очільниця Матвієнко почала вести якісь брехливі е, свої спогади про те, що необхідно почати переговори, тепер вже у парламентському вимірі. Наша відповідь була чіткою, безкомпромісною. Всі, хто проголосував за анексію наших українських територій, це воєнні злочинці, і їхнє місце, і відповідатимуть вони тепер у міжнародному трибуналі. Українська парламентська делегація боролась на полях саміту за кожне слово у підсумковій резолюції. Я хочу тут подякувати голові нашого профільного комітету закордонних справ Олександру Мережко за те, що за його якраз головуванням було абсолютно неможливо, унеможливлена нейтральна версія резолюції, в якій була дуже зацікавлена Росія. Ми категорично виступили проти замовчування питання російської агресії, вторгнення незаконного наших і фейкових референдумів на нашій території. Країни G двадцять – це ті країни, економіка яких складає понад вісімдесят відсотків світового В В П. Але світ змінився, і нова реальність та нові виклики потребують якісних змін і у форматі G двадцять. На нашу думку, місце Росії вже не є в Великій двадцятці, і вона більше не має жодного морального і ціннісного права там перебувати. Це питання треба активно піднімати та комунікувати на рівні парламентів країн-учасниць цього формату.
Наступний саміт відбудеться вже на початку жовтня двадцять третього року в Індії. Я хочу дуже, щоб ми також доєдналися і залучили всі максимальні наші можливості парламентської дипломатії до активної участі нашої делегації вже в цьому наступному саміті. Шановні колеги, шановний спікер, я хотіла, щоб ми подякували абсолютно кожному, хто сьогодні доєднався до великої роботи парламентської, в тому числі на саміті G двадцять. Я хотіла би, щоб ми тут подякували і нашому послу Василю Гам'яніну, за участі якого була проведена неймовірна робота по тому, що Україна була дуже активно і правильно представлена в світі. Дуже дякую вам за увагу і дякуємо, разом ми до перемоги.